Короткі зауваження. Чи ми віримо людям, хоча б декому? Можливо. Але чи не пов'язана погана і недосконалана і недосконала віра в людей через те, що ми неправильно віруємо в Бога? Чи часто не пов'язана неправильна віра в Бога в те, що ми не віримо людям? А чому ми не віримо людям? Бо ми деколи не довіряємо повністю самому собі, не віримо у свої фізичні, розумові і духовні сили, а через те і не довіряємо людям. А чи не пов'язана віра в Бога в неправильну віру в людей? Але без довіри в цьому світі не обійтися. Треба мати когось, кому я, кожен може довіряти. Бог далеко, а людина близько. Може, це сусід, можливо, це інша близька чи далека людина. Куди ви без людей? Подумайте собі. І чому ми не можемо на шляху до добра об'єднатися із іншими людьми?